Доброго дня! Шов вазон виконується двома способами. Спосіб перший. Виконуйте два вертикальні стібки на п'ять ниток тканини. На одну нитку нижче, на одну вправо. Виконайте косий стібочок на чотири нитки тканини на одну ниточку вліво. Перейдіть, будь ласка, для виконання такого стібочка з лівої сторони. Колюємо в це саме місце і виколюємо рівно по вертикалі. Нитка має лишитися з правої сторони голки. Можемо повернути, можемо виконати і так. Виконуємо, не зачіпаючи нитку тканини, виконуємо тамбурний шов, затягуємо його і теж виколюємо нарівно з оцим стібком. Ось тут. Ось, будь ласка, готові шви. Для виконання другого способу вам необхідно подивитися заняття, де ми вишивали петлями вгору вниз. На чотири нитки тканини вниз формуємо стібок, виколювання робимо вправо на одну ниточку тканини. І формуємо ось таку петлю. Другу петлю будемо виконувати згори донизу. Формуємо другу петлю. Робимо закріплення у цій точці цієї петлі і формуємо два стібки під уже сформовану петлю. І ще один.
І ось ці стібки ми сформували з вами рівно. Ось такий другий спосіб. Тут є вишитий рядочок. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. При формуванні таких швів ви можете середні стібочки давати і три стібки давати, і один стібочок. Це так, як вам необхідно у вишивці. Бажаю, щоб вам знадобився цей шов і всього вам найкращого.